Доброго дня! Сьогодні ми з вами повчимося створювати анімацію. Зробимо, щоб планета крутилася навколо Сонця. І так, перше, що нам необхідно, це додати сонечко, а потім завантажити планетку. І так, давайте відкрию спочатку нову презентацію. Так, дивіться, тут заголовок, підзаголовок, це все можна видалити. Виділяємо і видаляємо. І так, малюємо тепер сонечко. Обираємо вставка, фігури, сонечко. Намалювали, але коли ви створили вже фігурку, з'являється формат. Ось це наша вкладочка з інструментами. Тут ми обираємо заливку фігури, щоб вже сонечко в нас же жовтеньке, і контур можна обрати. Нехай буде помаранчевий. Так, тепер завантажуємо з інтернету, мож, можна на кліпарт, а можна просто картинку землі. І так, відкриваємо пошукову лінію Google, вводимо слово кліпарт земля, обираємо зображення, можна в інструментах обрати колір прозорий, щоб задній фон був прозорий. І ось тут дивіться, що вам подобається, яка картиночка, ту і обираєте. Що, що ви хочете. Дивіться, тут є вони різні, яка подобається саме вам. Так, давайте оберемо якусь таку цікавеньку, нехай буде простенька ось ця. Правою кнопочкою мишки ми з вами натискаємо, можна зберегти картинку, можна на робочий стіл собі зберегти, або папочку інформатика, так, як ми це з вами раніше завжди робили. Так, оце мені щось погано видно. Ну, зараз так, зберегти. Так, я собі зберегла, можете скопіювати зображення. Так, відкриваємо тепер PowerPoint. Так, обираємо вставка, малюнок і додаємо. Але бачите, у мене завантажилось заднім фоном. Декількома способами можемо ми з вами, щоб була наша планетка без фону. Перше, це виділяємо ось формат, і в мене є, і у вас такий самий, є інструмент видалити фон. Натискаємо видалити фон, але треба кісточками трішки продовжити його. Так, продовжуємо все. Оп. І фон зараз буде видалений. Все, фон уже видалений у нас. Це перший спосіб. Можемо відразу без фону завантажити.
Де я он, бачили, тільки на що завантажувала ось це, наприклад, кліпарт без заднього, з прозорим фоном. Я його завантажила і можемо просто додати. Я надішлю також вам вставка. Тут вже йде малюночок і додаємо вставити. Так, це другий спосіб, як можемо ми вставити без заднього фону. Так? І третій спосіб можемо намалювати з вами кружечок, вставка, фігури. Обираємо круг, малюємо. Так, а тепер дивіться, є формат, і можемо заливка фігури обирати малюнок. І там, де малюнок, можемо додати ось картиночку. Так, додали. Все можемо і так, але контур фігури тоді треба прибрати, щоб не було контуру. Все, ось трьома способами можемо додати ось такі планети. Так, давайте це я видалю і залишу тільки одне. Так, і найголовніше, тепер ми додаємо з вами анімацію. Треба, щоб наша планета крутилася навколо Сонця. Виділяємо фігурку, якій будемо робити анімацію. Додаємо, виділяємо планету, Земля. Тепер обираємо анімація. І тут ми ж знаємо, що у нас багато різних анімацій, які ми можемо додавати. Натискаємо на стрілочку, прокручуємо, і ось тут є фігури. Бачите, кружечок. І він нам сьогодні і потрібен. Натискаємо на фігури, але бачите, Земля так трішки-трішки прокотилася. Але коли вона зупинилася, то висвітлюються нам з вами параметри цієї анімації. Бачите, кісточки, кружечки ось світяться. Тягну, коли ми наводимо стрілочку мишки на кісточку, ми можемо її тягнути. Ось так тягнемо і збільшуємо цю анімацію, її область. Ось таким чином хоп, прокрутили, протягнули і збільшили. І таким чином тепер Земля буде крутитись навколо сонечка. Можемо зменшити, щоб не була такою вона велика. Так, переміщуємо нашу анімацію вище трішки. Оп, бачите, перемістили. Тепер, давайте себе так нижче приберу. Тепер ми можемо з вами ще відредагувати. Ось коли ми включаємо показ слайдів, давайте подивимося спочатку, так, то анімація у нас зробилась тільки один раз. Звісно, нам не підходить, нам треба, щоб планета крутилася постійно навколо Сонця. То ми з вами можемо це відредагувати. Знову натискаємо «Анімація», бачимо область. І дивіться, тут є у нас ще інструмент «Область анімації». Натискаємо на нього.
Виділяємо ось тут, бачите, малюнок чотири, стрілочка маленька справа з'явилася. І тут є час, тобто ми можемо з вами встановити час. Натискаємо на час, тут є час, ефекти. Повторення обираємо до кінця слайду, тобто поки буде включений слайд, і доти буде в нас анімація. А тут іще є ефекти. Тобто, щоб, знаєте, він не так просто зупинявся зверху і знову прокручувався, зупинявся і прокручувався. Ось дивіться, як у нас виходить зараз. Ось я включу показ слайдів спочатку. Оп, бачите, зупинився і буде крутитися далі. Ага, не, не зберегли ми. Час. Обираємо повторення до кінця слайду. Окей. Бачите, він зупинився і знову прокручується. А нам треба, щоб він не зупинявся, щоб він постійно крутився і крутився. То це ми можемо також з вами відредагувати. Там, де область анімації, стрілочку, час, і обираємо ефекти. Бачите, у нас тут плавний початок, плавне закінчення. Перетягуємо до ноликів, все. Дивіться, тут де час, можемо початок у нас <clears throat> можна по щелчку, можна з попереднім, після попереднього і так далі. Затримок ніяких не робимо. І так, до кінця слайду, окей. І тут, бачите, у нас іде плавне, вже наша планета не зупиняється. І так, закриваємо, обираємо показ слайдів спочатку і дивимося все, наша планетка крутиться, крутиться, поки ми самостійно з вами не зупинимо презентацію. Ось таким чином сьогодні ми з вами створили анімаційне таке відео з планети і сонечка. Можемо навіть сонечку ще додати також анімацію. Давайте скейт, ну таку простеньку дуже, щоб вона також у нас просто крутилася, так? У нас анімація. Давайте оберемо, щоб просто крутилось сонечко. Так, але анімація сонечко просто крутиться, так, виділяємо його. І тут ми також можемо обрати область анімації. Ось, бачите, сонце в нас підписано, щоб воно крутилось у нас так само, як і планетка наша. Постійно, поки у нас є демонстрація слайду. Обираємо час, повторення до кінця слайду. Окей. І тепер, бачите, сонечко постійно крутиться. Так само, як і буде крутитись наша Земля. Дивимось ще раз. І все, наша анімація готова. Всім бажаю добре впоратися з цією практичною роботою. До побачення!